А зараз ми почуємо, як кричить справжній лев. А саме ось так. В продажу Peugeot 2008. Автомобіль 2015 року випуску з бензиновим двигуном 1.2, звичайний атмосферний простий двигун. Тут у нас роботизована коробка передач, пробіг 90 тисяч кілометрів. Цей автомобіль був офіційно придбаний у дилера в місті Харків. А зараз ми вам покажемо трошки французького шарму даного автомобіля. Ви лише послухайте, як тут працюють поворотники. Прикольно. В автомобілі було замінено масла та фільтра 5 тисяч кілометрів тому, мастило у коробці та антифриз 15 тисяч кілометрів тому. Авто обслуговувалося постійно на офіційному сервісі Peugeot в місті Суми, тож ви можете всю необхідну інформацію, приїхавши на сервіс, подивитися, що обслуговувалося, що замінювалось по даному автомобілю. Це будильник утром. Peugeot каже, пора вставати на роботу. Автомобіль у нас компактний, це не то кросовер, не то хетчбек, в дуже класному шоколадному кольорі. Мені дуже подобається його дизайн. У нас лінзована оптика, є протитуманні фари, класно виглядає решіточка, ці всі шильдики. Це так виглядає по-французькому, стильно, стримано. До речі, за потреби комплект літньої гуми є у власника ще на один сезон вистачить поїздити, тож за потреби він вам його надасть. І ще другий комплект ковпаків теж є. Тож ви можете міняти ковпачки, як вам подобається. Сьогодні ми на роботу приїхали з такими колесами, завтра з такими. По зовнішньому виду ще дуже з цікавого це дах автомобіля. У нас тут така як лінія, вона так оп, з горки, як ви взяли і спустилися. Рейлінги, можна прикріпити багажник. Ну і в цілому дизайн Peugeot взагалі, не знаю, кому там що, а мені французи дуже подобаються, дуже прикольно. У нас, здається, задні фари, кіхті лева такі. Ож. Є парктронічки, при паркуванні вже перевірили, дуже зручно, допомагає. Діти в машині, це вони про нас, мабуть. <laughs> Шутка. В автомобілі у нас повний електропакет з електричним регулюванням та складанням дзеркал заднього огляду, є ESP. Таке у нас дуже цікаве кермо, воно маленьке, акуратне. У нас є кнопочки, можна додавати звук музички на мультимедії, шкіряне і такі підкермові пелюстки-перемикач. Ми ж не забуваємо, що їдемо на справжньому левові, тож нам потрібна швидкість і потужність. Дуже цікаво і по-сучасному виглядає у нас приборна панель. Ще раз наголошу, що пробіг 90 тисяч кілометрів квадратних. Класна функція – це підігріви сидінь. У нас є на три положення, обирайте, як вам буде зручніше. Для зими взагалі отака функція, тож купуйте цей пижик і користуйтеся. У нас присутня мультимедіа, тут є Bluetooth, можете підключати, слухати свою музику, кондиціонер.
Тут підстаканники, у нас роботизована коробка передач, є така ніша для телефона, все класно, зручно тут лягає. Дивіться, який прикольний ручник. Я думаю, тут спеціального дизайнера найняли, щоб розробив цю форму. Peugeot сказала, нам надоїли ці звичайні ручники, придумайте нам прикольну рукоятку. Ось придумали. Ви думаєте, що тут немає підлокітника. Його тут як і є, так і немає. В нас є посередині така ніша, куди ви можете покласти всі свої речі. Ось такою штучкою вона їздить. Дуже класний дизайн. Подивіться, які тут як під карбон є така в нас вставочка. Супер виглядає. Сидіння теж в класному стані, текстиль прикольно відформовані, ще ніде нічого не продавлено. Я вважаю, не завжди треба запарюватись над той шкірою, воно то тріскається, рветься, а текстиль він вам буде слугувати довго і на віки. Перейдемо до заднього простору, що в нас там. Як для такої досить компактної автівки, місця ззаду, скажу, немало тут. Достатньо зручно, зручні дивани, у нас є ізофікси. Тож дитячі крісла можете тут поставити. Такі гачочки, в принципі, зручно, комфортно. І я ж кажу ще раз, мені дуже подобається дизайн. Це у нас, я так розумію, динаміки. Подивіться, як прикольно виглядають. Перейдемо до багажничка. У нас є шторка, прикрити свої речі можете. Якщо не треба, можете виняти. Тут кишеньки в нас є. І знизу тут запаска, домкрат, всі інструменти. Це авто хазяйське, господар, по розмові з ним я зрозуміла, що дуже цю машину любив, плекав і вкладував в неї всю душу. Я ж кажу, не часто власники беруть і їдуть потім на офіціали, обслуговують її. Тож приходьте, перевіряйте і дивіться, що тут до чого.